Друзі, всім привіт! Давно я не викладав ніяких розпаковочок, ніяких відео. Зараз буде чергове відео. Ну, це така розпаковочка коротенька буде. І що хочу попросити, підписуйтеся, будь ласка, на канал, тому що для мене це важливо, для вас це нічого не стоїть. Нажати кнопочку підписатися, лишайте коментарі, кому що подобається, не подобається, буду відповідати по можливості. Але головне, лайкайте, підписуйтеся на канал. Ну і розпочнемо розпаковочку. Сьогодні така цікава розпаковка. Тримач для телефона. Це я замовив обидва з AliExpress. Замовив не для власного користування, а саме, щоб зробити розпаковочку, то я приклеїв ціну. Не звертайте увагу на то. Ось така в нас коробочка. Це один такий тримач для телефону. Розпаковуємо і дивимося, що маємо в коробочці. Відкидаємо і то відкидаємо. Сам тримач. І для того, щоб його зафіксувати, відкручуємо. Ось так. Ось він сам тримач. Вставляєте сюди телефон. На жаль, іншого телефона не маю поки що. Я вам так покажу, як він розтягується. Вставляєте телефон, він міцно тримається. Тут на дефлектор у машині із такою кліпсою зажимною. Тобто воно випадати не буде, тому що треба от досить важко нажати, щоб воно закріпилося. Буде підходити для всіх марок машин, я так думаю, всюди є дефлектори. Ну, пластмасовий, ну, як і більшість зараз із них є. Ось так. Отак приблизно буде, якщо телефон в ньому буде. Непогана річ, як на мене, за таку ціну. І ще один теж універсальний такий тримач для телефона. Можна його або ось так поставити, або телефон поставити горизонтально. Навіть так. Можна його кріпити до сидінь, ззаді чи спереді на панель. От є такі два куски двостороннього скотча під цей розмір. Гарно він туди приклеюється. І можна його клеїти. Ось тут така глибина його. Під стандартні телефони, ну а діагональ телефона не важлива. Тут теж більшість телефонів поміститься. Бачите, тут великий, великий діапазон. Тобто, що по довжині, що по ширині, всі телефони мають поміститися.
Що я хочу про це сказати? От я їх замовив, щоб вам показати, тому що я вже хочу завести рубрику, таку буду щось замовляти з AliExpress і буду вам показувати. І що хочу запропонувати, що можу його продати. От якщо, допустимо, комусь треба, от такий 50 гривень, от такий 100 гривень. Або може комусь треба два зразу за 150 гривень. Я думаю, що то буде небагато. Тому що я знаю, що такий один коштує у нас у магазинах так гривень, ну, до 300. Тобто думаю, що то буде недорого. А це ще можна навіть на задній підголовник, якщо у вас там шкіра чи якийсь замінник, приклеюєте, і дитині можна там якісь мультфільми включати в машині чи щось таке. Тож дуже, дуже зручна річ. Тобто, кому треба, пишіть у коментарях, якщо когось зацікавить. Ще раз покажу. Кому треба, можу продати. Я знаходжуся в Україні, я так думаю, ви поняли. Ну, якщо хтось дивиться з іншої країни, то навряд я зможу відправити. А так, кому по Україні, то можете спокійно писати. Ну, на цьому, думаю, все. Не забувайте підписуватися на канал. Всім дякую.